Розділ 54. Що ближче я підходив до Ейфелевої вежі за пишними алеями Єлисейських полів, то вищою вона мені здавалася, нависаючи наді мною всією своєю масою. Освітлена пурпуровим світлом призахідного сонця, вона справляла величезне і тривожне враження. Напередодні я виконав останнє завдання і тепер був вільний від зобов'язань, даних Ігорю. Отже, ми з ними могли мирно відсвяткувати перемогу. Однак вежа як була, так і залишалася для мене капканом старого лева. У мене виникало відчуття, що я знову потрапив у пастку уже після того, як зумів з неї вислизнути. Підійшовши до підніжжя залізної дами, я підвів голову і подивився на вершину. Мені одразу запаморочилося, і вежа повільно захиталася. Поруч із нею я був маленьким і тендітним, грішник, що стоїть навколішки перед гігантським представником Бога і благає про ласку. Протоптавшись крізь стрій туристів, я підійшов до південної опори і представився охоронцеві біля ліфта, що належить ресторану «Жюль Верн». «На чиє ім'я у вас замовлено місце?» – запитав він, звіряючись зі списком, який тримав в руках. «Я до пана Ігоря Дубровського». «Прекрасно, ходіть, будь ласка, за мною, пане», – відповів він, припинивши споглядати список. Я пішов за ним службовим приміщенням у середині опори. Він помахав рукою моєму колезі, який чекав разом з клієнтами. Ми пройшли повз нього і опинилися перед старим тісним ліфтом зі скла й заліза. Дверцята шумом зачинилися, немов двері тюрми. Ми поїхали вгору крізь серце металевих конструкцій опори. Пана Дубровського ще немає, ви прийшли першим. Ліфт підіймався дедалі вище, до невидимих зірок, залишивши далеко внизу місто, яке розляглося під нами. На верхньому поверсі в мене тьохнуло серце. Я впізнав знайомий канал, яким простягався пучок товстих електричних кабелів. Долоні відразу спітніли. Охоронець провів мене до метроделя, і той прийняв мене вишукано ввічливо. Ми пройшли через ресторан до нашого з Ігорем столика, огородженого скляним бордюром, і метродель запропонував мені аперитив, щоб звеселити очікування. Я замовив пер'єр. У ресторані було затишно, суворе оздоблення в чорно-білій гамі і вечірнє світло, що пронизує горизонтальними променями кожен куточок. Створювали враження повітряної легкості. Деякі столики були вже зайняті, і до мене долинали уривки розмов чужою мовою. Роззирнувшись навколо, я не зміг стримати тремтіння. Металеві балки були мені дуже добре знайомі. Вони нахабно сміялись наді мною, нагадуючи про мій розпач і колишні страждання. Від запоморочливого простору, який розгортався внизу, перехоплювало подих. Здавалося, що ти висиш у хмарах.
Зрештою, повернутися на місце, де пережив душевну травму, справа добра. Я прийшов сюди не стерти з пам'яті минуле, а одягнути його в нову історію. І потрібно було заново перезняти стару кіноплівку, на якій події не те щоб стерлися, але вкрилися пилом. Який же довгий шлях пройдено з того дня, скільки труднощів і тривог пережито, скільки разів окрилювала надія, скільки було ривків уперед. Звичайно, ні я, ні оточення не змінились, я залишився таким, як і був. Та як інакше? Але в мене виникло відчуття, що я звільнився від ланцюгів, які тримали мене, ніби човен на березі. Я переконався, що більшість моїх страхів я створював сам. Дійсність часто набирає вигляду жахливого дракона, який відразу ж зникає, варто лише сміливо глянути йому в очі. Завдяки Ігорю я приручив своїх драконів, і тепер життя моє настелене янголами. Ігор, Ігор Дубровський, Ів Дюбрей. Тепер, коли наш договір утратив силу, чи на всі потаємні куточки його життя пролилося світло? Чи зрозумів я, що їм рухало, чи ні? І ким тепер я його вважаю? Усе ще колишнім психіатром, теж наполовину хворим. Час минав, а Ігор не з'являвся. Ресторан швидко наповнювався відвідувачами, і навколо столиків закрутилися в німому вальсі офіціанти, а метрдотель і сомельє керували цією плавною хореографією. Я замовив ще склянку, цього разу бурбону. Я ніколи не пив бурбон, але зараз мені раптом страшенно закортіло. Сонце сіло, і небо порожевіло. Тепле рожеве світло розлилося усюди, несучи із собою якісь неймовірні спокій і ясність. На мене не чекали жодні справи, мені ні з ким не треба було розмовляти, я просто сидів і насолоджувався кожною миттю. Час ніби зупинився, блаженно розтягуючись. Я взяв свою склянку і почав повільно крутити її в пальцях. Кубики льоду закружляли в танці, тихенько подзенькаючи об тонкі стінки ледве чутним кришталевим дзвоном. Ігор не прийде. Я знав це в глибині душі, смутно відчував. Я довго дивився в небо, і все моє єство, здавалося, розчинилося в його красі. Ковток алкоголю обволікав горло ніжним ароматом і зігрівав тіло, ваблячи його витягнутися зручніше. На Париж спустився вечір, і місто засвітилося вогнями, створюючи тут на горі абсолютно чаклунську атмосферу. Я повечеряв сам, і мене забирала вдалину ніжність паризького вечора і заколисували тягучі акорди фортепіано, а на небі мирно сяяли зірки.